Матч центру української прем'єр-ліги, але сьогодні він об'єднує українську прем'єр-лігу і першу лігу. Ми говоримо не лише про ті поєдинки трьох призерів уже чемпіонату України і їхніх суперників. Ну і говоримо про призерів першої ліги. Чорноморець свій виліт з чемпіонату України приправив нічиєю проти Олександрії. Олександрія фінішує, маючи 30 турів і 67 очок. Фіксуємо рекорд клубу. От такий він буде. 67 очок. Не виправдав матч наших надій.
Та чого?
Ну, що перша ліга паралельно була веселіша.
Скажу відверто, за першою лігою було спостерігати навіть трошки цікавіше, бо там є інтрига, там є завдання, там є, скажімо так, хороші, приємні події. Той же «Металіст» 1925 зайняв бронзу, молодці, можна їх привітати. Йдуть в перехідні ігри. Тому, а що по цій грі сказати, як на мене, хороша товариська гра, де обидві команди хотіли і десь хотіли перемогти. І закономірно нічого не розумію.
Максим, у нас на зв'язку флеш-зона. Руслан Ротань, срібний призер чемпіонату України. Передаємо слово Богдану Костюку.
Так, студія, поруч зі мною у флеш-зоні головний тренер Олександрії Руслан Ротань. Руслане Петровичу, передусім вітаємо вас із здобуттям срібних медалей. Сьогодні ж команда зіграла в нічию із Чорноморцем. Як можете оцінити виступ команди сьогодні, особливо з огляду на ту ротацію, яка була проведена у стартовому складі?
Так, дякую за привітання. Ми сьогодні дали можливість нашим хлопцям, да, ті, хто менше був задіяний, показати себе в грі і, більше того, подякувати їм за те, що вони давали конкуренцію тим хлопцям, які більше грали. І я хочу сказати, що вони, ну, нічим не зіпсували матч, вони хотіли перемоги, але сьогодні, я рахую, така бойова гра, не як останній матч, да, який вже нічого не вирішує, а кожна команда хотіла перемогти, тому я думаю, що для глядачів сьогодні получився дуже добрий матч.
Буквально напередодні цього матчу з'явилася інформація, що команду з капітанською пов'язкою виведе не Артем Шабанов, як планувалося, а Сергій Логінов. З чим пов'язано таке рішення?
У нас Сергій був віце-капітаном, коли він на полі, і не було Ковальця, да, то він був Шевченко перший, да, потім Логінов, тому ця пов'язка досталась йому <laughs> по ступені.
Так, сьогодні, крім того, в українській прем'єр-лізі дебютував молодий гравець Симон Галоян. Як оціните його виступ сьогодні?
Ну, в нього все попереду, дуже талановитий хлопець, да, потрібно багато ще працювати над розумінням, але я рахую так, як він відноситься до себе, то якщо він буде продовжувати це робити, то все в нього буде добре.
І насамкінець, напевно, питання, яке усіх найбільше хвилює з приводу вашого майбутнього в Олександрії, ваших планів. Офіційна інформація, що у вас чинний контракт із клубом до 30 червня 2025 року. Чи можете поділитися якоюсь інформацією з приводу вашого майбутнього?
Поки що ніякої інформації немає. У мене є чинний контракт, да, який 30 числа, да, закінчується. Тому зараз я думаю, що якраз буде час. Перше завтра буде нагородження команди, ми обов'язково будемо бачитися з президентом. І, ну, в принципі, далі приймати якісь рішення, подивимось, що зараз на даний час зовсім нічим вас не порадує.
Що ж, Руслане Петровичу, я вам дякую і бажаю успіхів. З нами на включенні був Руслан Ротань і чекаємо наставника Чорноморця також.
Дякуємо, Богдане. Ну, у нас зараз от студія між матчами. За звичкою, вже 30-й тур. Я думаю, що всі вболівальники звикли. Якщо якісь інтерв'ю, наприклад, не помістяться в цю хорошу студію, у нас буде фінальна по завершенню дня, де будуть от всі підсумки підбиті сьогоднішнього ігрового дня. Хочу зачепитися з Андрієм, напевно, за слова Руслана Петровича Ротаня. Він каже, що дяка запасним, які тримали в тонусі основу. Ну, це ж просто дуже важливо, так, коли запасні не ниють, не воняють, а коли, ну, реально виконують свою роботу і підтримують основу.
Це дуже важливо для тренерського штабу, тому що є конкуренція серед неділі, тому хлопці працюють і тренеру є з кого вибирати на гру. Тому це дуже важливо, коли здорова конкуренція кожну неділю, кожен день, кожен час. Так що це от Руслан Петрович похвалив хлопців, і я рахую, що це здорова конкуренція, і так повинно бути во всіх командах.
Давайте послухаємо, що скаже Олександр Кучер, так, головний тренер Чорноморця, на зв'язку.
Так, маємо можливість поспілкуватися із головним тренером Чорноморця Олександром Кучером. Олександре Миколайовичу, сьогодні команда провела заключний матч сезону в українській прем'єр-лізі. Розуміємо, що і ви розчаровані, і всі в клубі вильотом до першої ліги. З якими емоціями взагалі ви проводили сьогоднішній матч?
Знаєте, так, ми розуміємо, що ми вже в першій лізі, але просив сьогодні хлопців, казав, ми повинні зіграти сьогодні за вболівальників наших, за людей, які прийшли підтримати нас, да, телеглядачів, перш за все за своє ім'я, тому що не можна складати руки і виходити просто так на футбольне поле. Тим більш приїхав, да, призер в чемпіонату України, команда, да, приємно зіграти, спробувати свої сили. Ну, я вважаю так, також, що матч був непоганий теж з нашої сторони, зі сторони теж Олександрії, мабуть, закономірний результат. Десь могли пропустити, могли забити, теж кінцівки вирвати щось стандартів наших. Але ну, це життя вже треба приймати і, так кажуть, знаєте, можна сказати, десь коли треба зробити крок назад, щоб стати сильніше, зробити два вперед.
Наприкінці першого тайму була така цікава ситуація. Ви вже підготували заміну Кирила Попова на Дениса Безбородька. Настільки ви були незадоволені діями саме Кирила Попова, але в останню мить передумали. Чи можете пояснити своє перше рішення і чому передумали?
Ну, ми розуміємо, важко було десь, не всі хлопці, да, розуміли, що треба вийти, десь війти в гру, може не війшов, десь щось не виходило в нього. Звичайно, хотів зробити заміну, але я думаю, не буду як психологічно, да, вбивати останній грі, домашній, хай дограє тайм і потім зроблю вже заміну.
Ви прийшли в команду наприкінці березня цього року, але не вдалося врятувати ситуацію для Чорноморця. Чого, на вашу думку, сьогодні не вистачило одеситам, аби все ж таки зберегти прописку в УПЛ?
Сьогодні вже нам нічого і так не потрібно було, але, звичайно, перемог. Нам потрібні були перемоги, їх треба було, мабуть, шукати десь раніше, а не в кінцівці, тому що, да, там були ігри, де нам потрібно було перемагати, але я ж кажу, ми робили там дуже багато подарунків супернику в цих іграх і втрачали на важливі очки. Там, я ж кажу, там навіть не то, що виграє, зіграє там в нічю, і вже була б інша ситуація.
Так, і наостанок ще таке питання з приводу вашого майбутнього у клубі. Були чутки у пресі про те, що ви продовжите працювати з командою, у вас чинний контракт. Як можете прокоментувати такі чутки, чи вже є якесь офіційне рішення з цього приводу?
Ну, звичайно, контракт в мене є, але ну, закінчилась гра. Я думаю, будемо розмовляти з президентом, все-таки вирішувати, що далі, як ми будемо рухатися, і яке у нас буде розуміння на наступний рік, і чи будемо ми працювати, чи ні.
Я дякую вам, Олександре Миколайовичу, і бажаю успіхів.
Навзаєм. До побачення.
Що ми прочитали в словах головного тренера? Всі ж переживають, та, я так розумію, чи буде він головним тренером. Ну, як цікавляться, буде він чи не буде, як ваше відчуття?
Моє відчуття, що правильно було би залишити, дати умови і ставити завдання виходу в українську прем'єр-лігу.
А далі?
А далі боротися.
Ні, тут наскільки, от, на твою думку, на вашу думку, хотів би Чорноморець залишитися з Кучером, і наскільки Кучеру було би правильно залишитися тут?
Ну, а що? Ну, головний тренер, ну, прийшов посеред сезону, там, на кінцівку чемпіонату. Ну, ясно, що не виконав завдання, але завдання були не із легких і були дуже багато складнощів. Тобто, щоб була перспектива, ну, треба розуміти, з якими ресурсами Одеса йде в ту першу лігу. Якщо з такими самими ресурсами, як були в українській прем'єр-лізі, то їм по силам і через рік здобути знов путівку, зберегти склад, навіть посилити в якійсь мірі склад, бо ми розуміємо, що можуть бути і втрати. А добротна команда, а ще плюс, який стадіон, яке місто футбольне. Ну, побільше би таких команд в українській прем'єр-лізі.
Нестандартне питання. Ви, Максим, Андрій, ви учасники першої ліги. Наступного року перша ліга буде така, як розумію, 18 команд, повна пулька. Це ваші суперники. <coughs> Так, можливо, я вірю в це, що ви залишаєтеся в першій лізі, це ваші суперники.
Можливо, ми.
От рівень гри. Рівень гри от, Чорноморця, Інгульця відносно того рівня, який зараз є серед найсильніших команд першої ліги.
Ні, ну, ну давай так, я дам як тренер відповідь. От є Чорноморець, Інгулець, ті, які є на сьогоднішній день, і є моя команда, яка є на сьогоднішній день, де ми боремося за прописку.
Я навіть не про...
Ні, я говорю зразу. Я приймаю рішення не виходити на ці ігри.
Але це 0-3.
То краще.
Але двічі не вийшли і все.
А, блін, я не знав.
І все двічі вийшли.
А в Одесу з'їздити на гарному стадіоні, пограти в першій лізі.
Ну, я вважаю, що це некоректне питання, тому що прем'єр-ліга і перша ліга – це різні турніри.
Я жартую, звичайно.
І ви розумієте, перша ліга, вона така в'язка. Скажу чому. Тому що більшість клубів немає полей, як в прем'єр-лізі. Не швидкі поля, різні фактори. Плюс автобуси ставлять команди.
Особливо Фенікс.
Ну, тут таке, тобто, і якби це дуже важко. І який склад залишиться?
У вас тролейбус.
Якщо залишиться склад Чорноморця повністю, то можна щось говорити. Якщо буде зміни і в Інгульці, то там різна ситуація.
Я по тим складам, які зараз є, я умовно.
Ну зараз, ну, звісно, вони сильніші, ніж процентів 80-90 команд першої ліги.
Так. За першу лігу ми сьогодні ще будемо говорити. У нас будуть голи, моменти, в нас буде вихід СК Полтава, так, вихід Полтави на друге місце і вихід в прем'єр-лігу, з чим ми їх вітаємо. Але ми з бронзи привітаємо обов'язково «Металіст 1925».
І з бронзи вітаємо «Металіст».
Вони її заслужили по грі, я так розумію. Ну, нагадую, що VBET Ukraine преміум спонсор показу, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Ми про це будемо говорити пізніше. У нас просто зараз мало часу, трошки менше, бо у нас рух Шахтар і у нас обговорення, імовірно, я, знаєте, між офіційним і якимось таким більш дипломатичним, точніше, між менш дипломатичним формулюванням останній, можливо, матч Маріно Пушича. От я не можу сказати офіційно, та поки це все не скаже клуб, як сказав сам Пушич.
І грали вони весь сезон дуже добре. На його думку, Пушича. Я десь інтерв'ю так подивився і...
Це так, це було те інтерв'ю.
Вони дійсно грали, грали і виграли кубок, ну, якби досягли своєї мети.
Да, ну да. І вперше за 25 років третє місце, бронзу взяли.
Ми що, в цій студії всіх з бронзою будемо вітати?
Ну таке що. Ні, ну просто коли тренер каже,
Сьогодні день бронзових призерів?
Що там по другій лізі?
що ми добре грали в цьому сезоні і зайняли третє місце, Шахтар з таким фінансуванням, з такими гравцями, то ну це історія, ну, історію вообще, взагалі зі всім, то ну я не знаю.
З такою історією.
Що тут сказати? Треба бачити.
Так, риску підведемо після гри. Зараз на стадіоні все готується до проведення матчу. Готується Ярема Чуйко, який на включенні. Яремо, вітання, тобі слово.
Володю, доброго дня. Справді сьогодні на арені Львів відбудеться цікаве водночас протистояння між Рухом та Шахтарем, але водночас команд особливих завдань таких немає. Якщо говорити про новини з табору Руху, давайте розпочнемо з них, то сьогодні через хворобу не зможе допомогти команді Богдан Слюбик. Хвороба не серйозна, вона лише стосується цього поєдинку. Ну і вже давно в лазареті Климчук, Едсон, Сапуга, Клайвер, вони вже давно не можуть допомогти рухівцям. Обмовився кількома словами з гравцями. Ви знаєте, хлопці навіть не дуже хочуть йти у відпустку, адже команда востаннє набрала дуже непоганий хід. Ну це, звичайно, що жарт. Кожен хоче відпочити. Якщо говорити про донецький «Шахтар», дуже багато символізму навколо донечан саме сьогодні безпосередньо, адже сьогодні команда приїхала на цей поєдинок в автобусом, як звично, і в футболках «Free Azov». Це до третьої річниці виходу з-під Азовсталі. Це такий символізм від донечан. Ну і, звичайно, ми пам'ятаємо про те, що сьогодні 89 років «Шахтарю». І цікавий такий епізод, який би теж хотів на чому акцентувати, що сьогодні вже можна сказати, що відпочивають, перебувають у такій ситуативній відпустці, адже ще попереду матчі збірної, Різник, Судаков, Матвієнко, теж Траоре, Грам. Сьогодні вони не помічники, вони вже відпочивають. Також потрібно відзначати, що активно стежив за Маріно Пушичем. Багато навколо нього розмов. Сьогодні він не говірким насправді був з своїми підопічними, більше десь так думав про своє, тому що непомітно було, щоб він дуже спілкувався. Те, що нам відомо, і обов'язково спробую запитати його вже в флеш-вімкненні, з наших інсайдерських джерел стало відомо, що справді сьогодні буде останній матч для Маріно Пушича в якості головного тренера команди «Шахтар Донецьк». Ну і, друзі, теж у нас такий ексклюзив. Ми демонструємо саме зараз футболку донецького «Шахтаря», в якій в наступному сезоні донечани гратимуть всі домашні поєдинки. Це домашня форма. Ну, не всі, тобто домашня форма, і сьогодні вони теж в ній гратимуть. Є ще і резервна, тобто дублююча форма. Вона теж доволі цікава, адже там основний акцент на сірий колір. Тут бачимо, що збереглись помаранчево-чорні з вертикальними такими вставками. У другій формі більш акцент на сірий, це символізм вугілля і також помаранчевий як вогонь. Це десь подяка гірникам. Дуже багато сьогодні символізму навколо «Шахтаря». Очікуємо, що сьогодні побачимо, друзі, і багато голів. І не лише від «Шахтаря», але й від Руху. Хочеться все-таки спостерігати атакувальний футбол. Друзі, вам слово.
Да, Яремо, дякуємо. Пощастило Яремі Чуйку, що в нього що Траоре не в заявці, футболочка, все. Не знаю, поїде з ним чи не з ним. Це вже друге питання. Мар'ян Фарина, Єгор Назарина. Легко запам'ятати пару центральних захисників сьогодні для Назарини. Це така пожежна позиція. В нього був досвід виходу на позиції центрального захисника. Навряд чи це щось буде сьогодні, ну, екстра нове. А так, склад Шахтаря за тих названих відсутніх, та, він цілком зрозумілий. Я би відзначив, що в запасі Микола Огарков, це футболіст молодіжної команди та один із лідерів Ю-19. От він сьогодні може дебютувати в українській прем'єр-лізі. В минулому турі дебютував Аройо, Дієго Аройо, легіонер. 20 хвилин зіграв з Інгульцем, сьогодні може вийти Огарков.
Знаєш, я думав, що буде більше відпускників, особливо серед бразильців, <laughs> але
Ні-ні-ні, ну їм ще треба окуляри поносити.
<laughs>
Склад Руха. Без Слюбика. Два центральні захисники, Горін, Дідик. В принципі, так,
Все те саме.
це люди, до яких ми звикли, так.
плюс-мінус звична історія. Так?
Цікаво буде сьогодні поспостерігати, скажу так, я от для себе відмітив за атакуючими діями обох команд, саме підкреслюю за атакуючими. Бо, наприклад, той же Фал, він мені імпонує.
Там Карабін, Рябов, Руніч.
Чим Фал подобається?
Ну, взагалі, подобаються індивідуальними якостями, своїми, в першу чергу, ігровими якостями.
Прийом м'яча відкривається.
Як відкривання, розуміння гри, дуже пластичний, працює з м'ячем.
Пластичний.
По-перше, забивний, націлений на ворота. Він може два голи його в якій грі?
Угу.
Один перший не зарахований, другий зарахований в домашній грі з ким?
Позаминулий тур.
Так.
Я б сказав, ще нестандартна ліва нога для африканців. Такий, що може прийняти, віддати там.
Але я хотів би додати те саме і за Шахтаря. Мені ще раз хочеться глянути на Кевіна, на Егіналду, от оцінити в такій навіть грі, от їх, надіюсь, вони будуть без окуляр грати. І той же Каунас Еліас, якого я чекаю.
Не Каунас.
Каунан Еліас.
Так.
Людина команда.
Каунан.
Литовський футбол, Каунас Ілес.
Ну, то Каунан.
Так, друзі, трошечки маленькі підсвіжили жартами наш ефір по нападникам. Ми будемо розбирати рух Шахтар після цього матчу. Ми будемо готуватися до матчу Динамо Колос. Нагадую, що VBET Ukraine преміум спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніше. Дивимося футбол і потім говоримо за цей поєдинок.